От вчителі як можуть жити, кайфувати, насолоджуватися. А, <laughs>
Так сфоткали мене, я
да, і ще й сфоткаємо, як ти підостаєш очки. <laughs> Клас. Альона, ти кайфуєш?
Да.
Перший раз за кордоном. Яка вона щаслива, яка вона кайфова. Супер.
Дівчата, тому що це свобода, ви розумієте?
А чому тобі не вистачало свободи? Ну, що для тебе свобода і як вона зараз для тебе проявляється? Як ти хотіла, щоб було?
Тому що я багато часу віддавала такій роботі, що я не могла дозволити собі зробити ось таку свободу, свободу подорожей.
Угу. А скільки ти років працюєш в школі? Розкажи про себе трішки.
Ну, взагалі, я майже 20 років працюю в школі, в мене був трошечки там перерив, але якщо все сумувати, то це буде майже 20 років.
Угу. Майже 20 років.
Так.
Зараз ти вчитель хімії, класний керівник, вчитель вищих.
Так, у мене випускний клас. <laughs> От я виростила ще одне покоління нашого ліцею, яке піде в самостійне життя.
Клас! Супер! Була вкладом в дітей, да.
Звичайно, да. Знаєте, я все-таки люблю свою роботу, я любила те, що я робила, але мені трошки не подобалось моє життя, стиль життя, да.
Стиль життя сам, да? Хочеться, роки проходять і хочеться побачити світ, хочеться більше фінансів, да?
Так, хочеться, щоб було більше з сім'єю часу, тому що дійсно в мене йшов час на чужих дітей.
Що ще хочеться? Да.
Кажуть, чужих дітей не буває, але все одно вчительські діти, вони обділені увагою і часом.
Да. Да, да.
Тому хочеться більше часу для своїх діток, для внуків, з чоловіком.
Ну, клас. Да, да.
Да, скільки б нам не було років, хочеться романтики, хочеться подорожей.
Дійсно.
Да.
Супер.
Ну і, звичайно, і розвиток, оточення інше, спілкування зовсім тут інше.
Тобі подобається це оточення? Ти перший раз взагалі на весь семінарі. Ще семінар не почався, він буде тільки завтра.
Не так.
Але от саме оточення, з ким ти тут познайомилась, як до тебе ставляться?
Ви знаєте, тут наскільки це не можна розказати словами. Це, мабуть, треба десь прописати і потім це зачитати. Тому що так, ви уявіть, чужі люди, які мене ніколи не бачили, які мене не знають, вони радіють моєму маленькому, але моєму успіху. Тебе обіймають, цілують, тобі всі посміхаються. Ну, Чесне слово, я такого ніколи не відчувала, що я тут потрібна оцим людям, всім я потрібна.
Клас.
Да, відчуття просто, в мене такі емоції, я навіть вночі ледве засинаю, тому що в мене ці емоції переповнюють, от, але я засинаю щаслива.
Мене мурашить. Супер. І Альона подолала страх польоту. Це був перший політ на літаку. Але, будучи разом з командою, да, це було не так страшно.
Так. Підтримка була команди з усіх боків, що взяти квиток, що поселення, просто сам літак.
Да.
Мене партнер з паралельної групи, вона мене тримала за руку і казала: дивись, як це буде зараз кайфово. І потім я весь політ дивилася і фотографувала з літака.
Клас. Клас. Ось що значить команда.
Да, тому
І я знаю, що Альоні було дуже тяжко прийняти це рішення, тому що її старший син на війні, було розривалось, ну, материнське серце. <laughs> Ось в мене своє розірветься, і я знаю, як їй було тяжко. Да? І так як в нас в команді вже є люди, хто так само приймав рішення, в нас Маріна Каранна і тато на війні, да? І ось саме коли ви поговорили з Маріною, да, тому що у вас однакові болі, однакове відчуття всередині, ти також в цьому відчула підтримку, да?
підтримку, так.
Це допомогло тобі?
Підтримку, що я не сама з цією боллю, і я не сама. Ну, тобто, вже такі були люди, як я, які сумнівалися, робити це, не робити. І люди, які сумнівалися і це зробили, зробили крок вперед, вони не пожалкували, вони в своєму житті і далі стають більш успішнішими. Це ще більше стало підтримувати її тата.
Да.
А я таким чином хочу ще більше підтримувати свого сина і його сім'ю.
Супер.
Тому я прийняла це рішення, і я сподіваюся, що все, що я тут роблю, це все буде на благо.
<laughs> На благо. Да, і ми бачили, говорили з твоїм сином, да, він дзвонить, він питає, як ти, мама. І я впевнена, що дійсно він від цього дуже щасливий, що мама дозволила собі.
Да. Да. Мама тут декілька днів, але він уже знає частину нашої команди.
Да.
<laughs> Всі за нього турбуються, всі з ним хочуть поспілкуватися, всі дякують.
Да. Так. Дякуємо за захист.
Ну, да, тобто це не передати словами.
Да. А тобі дякуємо за такого сина, якого ти виростила.
Да, я щаслива і все-таки мене, як то кажуть, гордість розпирає, що в мене такий син. Да.
Дякую.
Дякую вам, дівчатка, що ви мені показали цю можливість, що ви показали ще інший стиль життя, як можна ще жити.
Супер. Клас.
Тому я вас не підведу.
<laughs> Любимо тебе.